Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Не так давно я записував відео про те, як робити поповери на чистому CSS і семантично вірному HTML, які нещодавно додали в специфікацію, і їх вже можна робити ось таким чином. І в цьому відео ми з вами використовували абсолютне позиціонування за допомогою сучасної CSS властивості position-anchor. В цьому відео ми поговоримо трошки ближче про те, як використовувати цю властивість, як позиціонувати елементи відносно інших елементів, і при тому нам все одно, де в домі вони знаходяться, тобто вони не залежать від вкладеності один від одного, вони можуть бути рознесені взагалі по різним контейнерам всередині дома, і при тому все одно бути спозиціоновані відносно один одного. І при тому абсолютно, знову ж таки, без використання JavaScript, а на чистому CSS. І з якими проблемами можна стовкнутися, коли ви будете використовувати position-anchor в своєму проєкті. І так, давайте подивимось. Я підготував невеличкий макет, це в HTML дуже простий макет. Ми бачимо якийсь main контейнер, в ньому є якийсь хедер, якась контентна частина з якимось елементом і якийсь футер. Відповідно, в цьому відео ми з вами спробуємо спозиціонувати ось цей блок, який лежить окремо від контейнера main, але відносно ось цього елемента. CSS поки що пустий, але давайте простенько його стилізуємо. Наприклад, main зробимо якийсь там 90 viewport height, зробимо йому якийсь бекграунд, щоб було видно його края. Також давайте стилізуємо хедер і футер по-швидкому. Логіка цього контейнера буде така, що хедер і футер в нас будуть розположені завжди зверху і знизу цього сірого елемента, а контейнер, в якому лежить бокс, буде тягнутися на всю доступну йому висоту. Для цього, звісно, main ми зобов'язані з вами тоді зробити display flex. Flex direction зробимо column, тому що нам треба, щоб контент формувався зверху вниз. І відповідно хедеру, наприклад, давайте задамо якийсь бекграунд, щоб він виділявся, і футеру також. І заборонимо хедеру і футеру тягнутися, тобто flex grow 0, flex shrink відповідно теж зробимо 0. А от якраз таки контентній частині ми дозволимо і шрінкатися, і гроутися. Відповідно, ми з вами досягли того, що тепер хедер і футер в нас зверху і знизу по краях, їм не дозволено зростати, а якраз таки контенту дозволено зростати, і він зростає на всю висоту, доступну йому. Додамо тут невеличкий padding, щоб було трошки красивіше. Ось так. Якщо подивитись це в інспекторі, то якраз таки видно, що так як в нас елемент main – це flex елемент, якщо я приберу, то це все перестане працювати, магія. І так як хедеру ми заборонили автоматично займати всю доступну висоту, і футеру заборонили, але не заборонили це робити контенту. Тобто, якщо я тут приберу flex grow, то воно буде працювати як стандартний div, то ми досягнули такої поведінки.
Тепер давайте сцентруємо вертикально елемент, який лежить всередині контента. Для цього що ми можемо зробити? Ми можемо просто використати тут align content, вказати йому центр. Як ми з вами знаємо, якщо ми використовуємо align content, то нам не обов'язково робити цей елемент або флексом, або грідом. Ми можемо просто сцентрувати елемент вертикально одним рядком. Тепер давайте спробуємо позиціонувати ось цей блок відносно ось цього блоку. Що ми для цього можемо зробити? Давайте стилізуємо поки що бокс, щоб дозволити іншому елементу позиціонуватися відносно елемента, який ми зараз описуємо, ми повинні задати йому якусь назву якір. Відповідно, ми опишемо тут anchor name, і якщо якраз таки читати специфікацію, посилання на те, як це працює, я залишу в описі до цього відео. Назва повинна починатися з двох тире, а далі вже там що завгодно. Нехай це буде anchor name box. Окей. Давайте його трошечки стилізуємо. Нехай це буде width, наприклад, 5 ремів, border якийсь зробимо йому, зробимо його квадратним. Ось так. Ну і давайте, до речі, теж йому, наприклад, зробимо align content center, text align center, щоб просто центрувати текст по центру нього, щоб це красивіше дивилося. Ну і, до речі, батьківському елементу можна додати якийсь padding, щоб елементи не прилипали до края. Тепер як же позиціонувати ось цей елемент відносно того, який ми тільки що описали? Для цього обов'язково потрібно, щоб цей елемент був або position fixed, або position absolute. Я використовую position fixed. Наступне, що нам треба вказати, це прив'язатися ось до цієї назви anchor name і вказати властивість, яка називається position-anchor, яка буде дорівнювати якраз таки ось цьому значенню. В нашому випадку position-anchor буде дорівнювати box. Як тільки я це зроблю, поки що нічого не трапиться, тому що нам треба тепер вказати, з якої сторони нам треба його позиціонувати. Для цього ми можемо використати, наприклад, властивість position area, і давайте позиціонуємо, наприклад, праворуч від цього бокса. Після цього ми бачимо, що позиція дійсно змінилася. Давайте стилізуємо трошки цей елемент, щоб теж розуміти його края і яке місце він займає зараз на сторінці. Давайте я теж, наприклад, візьму те саме і стилізую його ось тут. І ви в мене зараз запитаєте: окей, він зараз дійсно правіше знаходиться, але чомусь не ось тут. І це якраз таки те, заради чого я записую це відео. Це проблема, яка поки що не виправлена і з якою ви можете штовхнутися. Проблема в тому, що якщо ви позиціонуєте елемент за допомогою Align Content Center, а потім відносно цього елемента хочете абсолютно позиціонувати якийсь інший елемент, як ми зараз з вами робимо за допомогою Anchor Name і Position Anchor, то у вас виникне проблема. Проблема наступного роду. Елемент, який ви будете позиціонувати за допомогою Position Anchor, буде позиціонуватися відносно елемента, anchor якого ми вказали, нібито цей елемент не центрований. Якщо я зараз перейду в контент і приберу ось цей align center, то ми побачимо, що елемент підніметься вверх, нібито він тут за замовчуванням і був. І тепер все позиціонування працює коректно. Тобто, якщо я зараз перейду сюди і приберу, наприклад, замість right зроблю якесь будь-що інше, там bottom, center, end, left, все працює, як і повинно працювати. Але якщо я зараз центрую, давайте залишимо якийсь з варіантів, щоб було видно. Але якщо я зараз поверну центрування за допомогою саме align content, позиція самого елемента, який ми позиціонували відносно цього елемента, не зміниться. І це баг, який ще не виправлено, саме тому, якщо ви використовуєте позиціонування за допомогою анкорів, не використовуйте для батьківських елементів позиціонування за допомогою align content. В даному випадку ліпше прибрати align content, зробити елемент або display flex, або display grid. Давайте зробимо його display flex, це неважливо, і спозиціонувати елемент за допомогою align items center. Ця комбінація — це по суті те саме, що align content center у випадку центрування таким чином. Тепер позиціонування елемента по position anchor працює коректно. І це треба враховувати, тому що я стикнувся цим в своєму проєкті і дуже довго розбирався, <laughs> чому так трапилось. В чому ж проблема? Проблема виявилась саме в центруванні за допомогою align content. Тому давайте тут в нашому випадку тепер замінимо ось цей align content center на такий варіант, повинен працювати коректно. І ми поговоримо з вами тепер про другий момент, який треба враховувати, коли ви користуєтесь позиціонуванням за допомогою anchor name і position anchor. А саме вказування альтернативних позицій ось цього елемента, який ми позиціонуємо у випадку, якщо він викликає overflow. Давайте поки що опишемо якусь альтернативну позицію у випадку, якщо він буде викликати overflow праворуч. Для цього давайте його центруємо поки що по центру і перевіримо, чи викликається overflow. Тут видно, що елемент, який ми позиціонуємо, не вміщається, а значить, в такому випадку ми би хотіли, щоб він, наприклад, переміщався вниз. Це можна легко зробити. Для цього треба описати властивість, яка називається position-try fallbacks, в якій ми і опишемо декілька варіантів того, як буде позиціонуватися наш елемент у випадку, якщо він вдруг не вміщається в свою стандартну позицію. Ось, наприклад, як це можна бачити на ось цьому прикладі. В нашому випадку це буде тільки один fallback суто для теста. Називаємо його, наприклад, bottom і опишемо для нього fallback position-try bottom. Відповідно, position area зробимо не right, а теж bottom, як то не дивно. Перевіримо, чи працює це. Працює, видно, як тільки елемент досягає края окна браузера, тобто viewport, він переноситься вниз. Давайте, щоб було ліпше видно, я додам body зі стандартними стилями збросу. В нашому випадку ми приберемо margin і ще раз перевіримо, що як тільки викликається overflow, елемент переноситься вниз. Звісно, що в такому позиціонуванні нам би дуже хотілося додати якийсь margin, да, між елементом, відносно якого ми позиціонуємо інший елемент. Так як елемент позиціонується абсолютно, то не прокатить додати margin, наприклад, елементу, відносно якого ми його позиціонуємо. Тобто, наприклад, боксу, якщо я додам зараз margin, нічого не зміниться, тому що елемент відносно нього позиціонується абсолютно. Але так як сама по собі властивість position area не підтримує calc, тобто ми не можемо тут написати calc right плюс там 10 пікселів. Це не буде працювати. А ми з вами вимушені позиціонувати елемент якось по-іншому. Через це ми можемо використати частіше за все, наприклад, Translate Transform і вказати тут, наприклад, 10 пікселів, 0, щоб спозиціонувати елемент. Але в такому випадку фолбеки будуть працювати некоректно. Щоб було зрозуміліше, про що я кажу, давайте зробимо відступ трошки більше, наприклад, на 50 пікселів, і спробуємо викликати overflow. Overflow вже викликався, але позиція елемента не змінилася, тому що у випадку, якщо ми позиціонуємо додатково елемент з використанням Transform Translate, він нібито випадає з потоку і починає працювати не дуже коректно. Через це ліпше перестати взагалі використовувати позиціонування саме за допомогою Transform Translate, у випадку, якщо ви позиціонуєте елемент за допомогою Position Anchor, а відмовитись від цього і додатково просто взяти і написати тут left, наприклад, 10 пікселів. Це так само буде працювати. Давайте збільшимо трошечки на 50. Але тепер, якщо я викликаю overflow, він викликається коректно і перенесе наш елемент коректно. Це друге, з чим я стовкнувся в реальному проєкті, коли використовував position-anchor з альтернативними позиціями у випадку викликання overflow. Так що ось така штука, якщо будете користуватись таким позиціонуванням, то не використовуйте align content для батьківських елементів, всередині яких є елемент, відносно якого <laughs> ви щось позиціонуєте, і не використовуйте Transform Translate для більш точного позиціонування елемента, який ви позиціонуєте. Також нагадаю, що position-anchor і position-area поки що не підтримуються всіма браузерами, але є можливість вже зараз використовувати це в своїх проєктах, щоб всіма браузерами це підтримувалось. Посилання на цей GitHub я залишу в описі до цього відео. Цей парнішка зробив ось такий от простенький модуль, який заставляє коректно працювати це CSS позиціонування для, по суті, всіх сучасних браузерів, ну, звісно, окрім Internet Explorer. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було корисним. І якщо ви використовуєте ось таке позиціонування в своїх проєктах, а я використовую, мені чогось здається це дуже потужним, тому що не треба використовувати JavaScript постійно для перерахування елементів на сторінці, особливо якщо ці елементи якось динамічно змінюють свою висоту, там ширину і всяке таке. Такий варіант взагалі, мені <laughs> здається, прям ідеальний. А якщо сподобалося це відео, постав вподобайку, підпишись на цей канал, це дуже важливо для мене і мотивує мене робити нові відеоролики. Ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.